Доброго дня! Ми з України. Ви на каналі Golognyj tato. З вами на кухні Оксана. Нещодавно у мене з'явилось нове хобі. Я почала готувати зефір. Перші мої спроби були зефір з яблучного пюре. Яблучне пюре я готую сама. Запікаю яблучка, потім збиваю на блендері, перетираю через сито, ставлю у холодильник стабілізуватись на ніч, а зранку вже можна готувати зефір. Що нам потрібно для приготування яблучного зефіру? Яблучне пюре, агар агар, водичка, цукор. Це нам потрібно для заварювання сиропу. Що нам потрібно для збивання білків? Білки, лимонна кислота та цукор. Заварний рецепт приготування зефіру є класичним і завжди виходить. В першу чергу ми змішуємо інгредієнти, щоб заварити сироп. Вливаємо у ковшик з товстим дном водичку, потім туди відправляємо агар агар. Агар агар у мене тисяча двісті потужність, купила в звичайному супермаркеті. Перемішуємо. Треба дуже гарно перемішати. Послідовність закладу продуктів дуже важлива. Агар агар розчинився. Далі відправляємо туди яблучне пюре. Дуже гарно перемішуємо. Готово. І останній у нас цукор. Цукор можна зразу весь висипати, але гарно вимішати. Сиропчик ми варимо на середній температурі. Коли він закипить, потрібно п'ять-шість хвилин для того, щоб він був, дійшов до тої температури, яка нам потрібна. Температура робоча сиропу – це сто чотири — сто шість градусів. Тобто сироп повинен бути дуже гарячим. Періодично його потрібно перемішувати, щоб агар агар не сідав на дно та не прилипав до дна. Бо він починає горіти. Перемішали, приготували. Білки у мене свіжі, я їх не зістарювала. Ми їх відправляємо у діжу. Діжа чиста. Та залишаємо чекати свого часу, тому що в першу чергу ми варимо наш сиропчик. І десь всередині, коли вже закипів сиропчик, ми тоді включаємо міксер.
Настає час закипання сиропчику. Вже з'являються перші бульбашки маленькі. От як тільки він закипає, я тоді включаю міксер і він починає збивати білок. Нехай кипить, а ми зараз будемо збивати білок. В першу чергу білок потрібно збити до легкої пінки. Це маленька швидкість, потім збільшуючи потроху, щоб щільність білку розбити, тоді він гарніше збивається. Пінка з'явилася. Всипаємо цукор одразу весь. Я включила максимальну швидкість. Сироп кипить, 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 кипить. Періодично його потрібно помішувати. Він вже дві хвилинки кипить. Ще йому треба покипіти чотири хвилинки. Білок вже майже збився, додаємо туди лимонну кислоту. А тепер дивіться, якщо сиропчик стає прозорий та стікає гарно сопелькою з лопатки, то сироп готовий. Отакий стоячий білок. І ми сюди зараз будемо вливати на високій швидкості наш сиропчик. Вливаємо маленькою струйкою. Тільки не, не потрібно попадати на вінчик, вливаємо по стіночкам діжі. Сиропчик л'ємо до тих пір, поки буде він литися з ковшика. Все, що залишилося на дні ковшика, зішкрябувати не потрібно.
Тепер чекаємо, коли зіб'ється зефір. Зефір повинен мати дуже гарну текстуру. Коли з'являться печерки, це вже говорить про те, що зефір готовий. Якщо перезбити зефір, то він почне остигати та ставати та зефіритись. От, от правильне слово. А якщо зефір не добитий, то він буде пливти, нічого гарного з цього не вийде. Я зефір висаджую на листик, на що завгодно. Все, що у вас є в хаті, в домі, все можна використовувати. Тільки потрібно зафіксувати папір. Це звичайний пергамент, до нього зефір не прилипає. Температура застигання агар-агару п'ятдесят градусів. От і дивіться, після все, все, що нижче п'ятдесяти градусів, то вже починає зефіритись. Зараз перевіримо, яка температура зефіра. От сорок дев'ять з половиною, ще буквально трошки. Діжа сама гаряча. Це не дає зефіру зефіритись. Готуємо в цей час мішечок. Будемо відсаджувати насадкою зірка. Зірка номер триста сорок сім. Це класика. Є ще це на шість листочків, є на сім. Дивіться, яка маса гарна. Неперевершений аромат яблуч, яблучком. Дуже гарний. Тримається, не падає. Пересипаємо. Мішечок краще брати великий, вони там розміру чи сорок п'ять, чи п'ятдесят, я не пам'ятаю. Тому що з цієї порції виходить дуже багато зефіра. Перший мішочок у нас готовий. Зараз швиденько зробимо другий мішочок. Не так у нас багато часу. Я робила не тільки класичний зефір, але мені ще подобалося робити квіти зефіру.
Дуже гарно виходить, але потрібно дуже багато часу для того, щоб в тебе виходило правильно відсаджувати квіти. Я робила на, на Пасху, замість лазурі я робила зефір та потім прикрашала зефірними квітами. Ось так, маємо такий мішечок і починаємо відсаджувати. У серединку робимо квіточку, а потім отак опля, оп, квіточка і погнали. Оп, квіточка. Давити сильно не потрібно на саму квіточку, тому що вийде негарний малюнок, розпливчастий. Просто зверху накладаємо та гарно висаджуємо. Якби я його робила кожного дня, а вже ж у мене виходило б гарніше. Тому, сорі, можливо, не такий гарний, як ті, хто роблять це кожного дня. Кожного дня я варю каші, готовлю м'ясо, борщі, але зефір у мене кожного дня робити не виходить. М-м. Смачно, смачно. Зефір стабілізується від шести до дванадцяти годин. Потрібно його стабілізувати у сухому приміщенні, без прямих сонячних променів, щоб рядом не грів якийсь калорифер або батареї. Він сам собі стабілізується, підсихає. Дуже-дуже ароматний, дуже гарний. Супер. Сьогодні зефірчик вийшов такий. дванадцять годин пройшло, зефір стабілізувався. Він дуже легко відходить від пергаменту. Отакий він має вигляд. Щоб він не злипався, не лип до рук, нам потрібно з'єднати та у пудрі цукровій трошки обваляти. Ой! Обвалюємо. Потім робимо отак. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. І з цієї сторони так само. Оп-оп-оп. Все. Зефірчик не буде клеїтися до рук. Та гарненько викладаємо. Далі знову знаходимо однакові дві половинки. Ось ці дві, вони дві однакові. Ми їх отак от скріплюємо і обвалюємо обережно у пудрі.
Ось такий гарнюсінький зефірчик отримуємо. Зефір дуже ароматний, м'якенький, має дуже апетитний вигляд. Зберігати потрібно його у сухому приміщенні, в ергономічній упаковці, можна взяти пластиковий контейнер. Засихати він починає десь після п'ятої доби. Мої домочадці дуже полюбляють домашній зефір. Одного разу я приготувала, кажу, ідіть смакуйте. А вони мені кажуть, та зефір, фу, не будемо. Та ні, ви не спробуєте, ви спробуйте, який він смачний. Та ні, ми не будемо таке їсти. Ми не будемо таке їсти, воно не смачне, воно резинове, тягуче. А потім, як розпробували, кажуть, приготуй ще. Це не таке, як у магазині, це смачне. Так, ну що, залишився один зефірчик, одна половинка, мабуть, я її з'їм. М. Дуже м'який, повітряний, тримає форму, має дуже виражений смак яблучка, в міру солодкий та смачно. Я рекомендую вам спробувати приготувати домашній зефір. Це неймовірно смачно. Та здивувати своїх рідних та близьких. Усім смачного, підписуйтесь на канал, ставте лайк, чекайте нові відео. До зустрічі!